Всім привіт! Сьогодні вже, на жаль, через дві годинки в мене автобус до Молдови. Але в цьому відео я хочу вам показати, що ж я все-таки придбала за ці три тижні в, в Україні, в українських магазинах, в українських брендах, що мені подарували друзі. Ах, я в захваті від наших магазинів. Це завжди дуже стильно, дуже гарно. Ну що, давайте, давайте подивимось. Ось всі мої покупочки. <laughs> Тому починаємо. І перше таке саме маленьке я вам покажу. Це я взяла в магазині Човен ось таку сітку. Бабушка, коли я відкрила чемодан, одразу мене запитала, що це за сітка і на що вона тобі. Ось. Ось така в нас сіточка. Вона одягається ось так. Доповнює просто якісь луки. Я її вже носила на пляж, на купальник. Це дуже гарно та дуже стильно. А це, щоб повністю вам показати, як вона виглядає. Так, її тут треба розправити. Взагалі прикольна штука. В Новій Зеландії я такого не бачила. Можливо, можна було замовити через AliExpress, але я вирішила, що раз уж я тут, треба брати. Урвала. Ось, я думаю, що це буде прикольне доповнення до суконь, до якихось спідниць, до штанів, можливо, джинсів. Ось така сітка. Потім я взяла ось такий блиск Lips. Я взяла черрі, але я дуже хотіла там новий, типу, Smell як Like Money, <laughs> але я не знайшла. І взяла ось такі черрі. Але вони такі дуже маленькі. Я думаю, що тут їх на досить мало вистачить. І мені хтось сказав, що вони не дуже, хтось прям в захваті. Тому буду тестити і подивлюсь, як воно. В принципі, я люблю блиски, тому... Але головне, щоб воно не липло, знаєте, отак прям сильно. Тому буду тестити цей блиск. Так, далі. Далі подарунок від моєї Юлі. Я вже їхала в останній день, і вона мені подарувала. <laughs> Вона мене, звичайно, спитала. А, вона хотіла мені подарувати книжку, але вона мені спитала, яку, бо якщо б я не сказала, вона б мені щось інше подарувала. А я якось заходила в, тут в Одесі в книжковий, просто я обожнюю книжкові, я обожнюю по них ходити, нюхати книжки, дивитися новинки і так далі. І я побачила ось цю «Кримінальна справа Стуса», і мені захотілося її почитати.
Але, <laughs> але я не подивилась, скільки там сторінок, а тут майже сімсот сторінок, щоб ви розуміли, і це мені треба вести в чемодані. Але нічого страшного, довезу. І тепер в мене буде ось така книга. І ще Юлін чоловік сказав, що є фільм. А, але я хочу все ж таки спочатку почитати, а потім подивитись фільм. Тому ось, буде що читати. Так, далі. Бо що ж ми подивимось далі? Давайте ми подивимось. Це подарунок від моїх Юлі і Віки. Ось, це мені на день народження і не одне. <laughs> Дивіться, це просто... Я, я хотіла вишиванку, і я побачила Етнодім. Я ходила, міряла, але там ціни такі, знаєте, кусючі трошечки, але це вишиванки. І я така, ну, пошукаю ще десь. І дівчата замовили мені цю вишиванку на дні народження мої. Тому що реально, <laughs> вони сказали, що їм легше зараз відстрілятись, <laughs> ніж потім мучитись про Нову Зеландію. І тут вони мені написали дуже зворушливе повідомлення. Ось, і сама вишиванка. Вона неймовірна. Просто я була в захваті. Подивіться. Подивіться, який витвір мистецтва. М-м? Просто. Зараз я вам покажу на собі. Звісно, її треба попрасувати, <laughs> не спортивними штанами одягнути, якось застилізувати. І просто подивіться на ці а, рукави, на ось ці. І, блін, я забула, як вони називаються. Забула. Просто подивіться. Ну. Оп-оп-оп. Ну, я вважаю, що це реально в Етнодім витвір мистецтва. Просто там є сукні, є спідниці, є жилети, є вишиванки. Все, що хочеш. І все дуже гарно. Але мій вибір пав саме на ось цю. І просто подивіться, яке класне опакування. Ось такий шопер, який можна використовувати всюди. Мені здається, я цю вишиванку буду передавати просто своїм потім дітям, онукам і так далі. Далі це не мені, це я взяла Жені. Реально, з чоловічим вибором дуже складно, тому що в жінок є чи сімнадцять, Куш, чи Чікоко, і, і дуже-дуже-дуже багато. А от на чоловіків я, можливо, я, не, я просто не знаю про якісь магазини. Але от було дуже складно мені знайти щось Жені. І я знайшла оцей магазин Ocean. Я знаю, що він є в Києві, є в Одесі.
І мені сподобався костюм. Вони йдуть окремо дві одиниці, але вони, я так розумію, з однієї тканини, тому супер. Ось такі штани, типу як льняні, типу, але це не льон. А, вот, брюки льон. Ні, льон. Пише, що льон. Окей. Ось такі штанішки. Я сподіваюся, що йому підійде по розміру. І ось така сорочка. Такий ось літній костюмчик для Жені. Так, це є. Поїхали далі. Далі в нас взуття. Я ще поклала на них око, коли була в Новій Зеландії. Але коли я заходжу через Нову Зеландію на їх сайт, то там ціни триста-чотириста шість доларів, євро. Коротше, там все в доларах, євро. В Україні, звісно, ціна інша, тому що е, на український ринок, плюс там податки туди-сюди. Да? Я, я так, як я зрозуміла, якщо на, м, замовляють за кордоном, то там ти платиш додаткові якісь комісії і так далі, за відправку чи, чи щось таке. Ось. Я йшла за одними, але ось ці прям підкорили моє сердечко. Мама моя, звісно, сказала, що це капица, але я вважаю, що це витвір мистецтва. Вони неймовірно гарні. Вони шкіряні, вони <laughs> чудові. Чесно, я була в захваті, що я дуже рада, я дуже ем, в захваті, що ми робимо ось такий продукт. Ой, теж в такому мішечку, такий пакетик. Ну, просто. Зараз я вам покажу їх поближче. Пакетики вже закінчуються, <laughs> але ще трошечки є. Давайте далі. Куш. Це наче перше, що я взагалі купила в, в Україні. Мені здається, так. Човен. Човен. Ні, спочатку куш, потім човен.
Це піджак. Просто неймовірно гарний пакет вже, да? Тут дають ще ось такий чохол, що досить неймовірно зручно потім його е, перевозити і зберігати. Так, піджак ось такий. Тут він, він йде з плечиками. Такий світлий. Ось. Давайте я зараз приміряю, звісно, <laughs> з спортивними штанами, але щоб ви просто розуміли. Так, його силует і наскільки він гарний. Так, воно все в мене лежало в пакетах, тому воно трошечки м'яте. А, я ще навіть не знімала бірку, але просто подивіться, ці плечі — це просто щось на дуже гарному. Він такий більш вільний, це розмір S чи ікс ес навіть. Зараз я подивлюсь і вам скажу. Але ось, дивіться. Хтось скаже, що це піджак діда, да? А хтось скаже, що це дуже стильно <laughs> і молодіжно. Тому, да, я буду підкорювати, да, всіх в Новій Зеландії. Так, і це розмір ікс ес. Вони просто такі самі по собі йдуть об'ємні. Тільки-тільки. Покажу вам одразу стоячи. Ще один піджак. Його я брала в Чічі Коко. Я спочатку зайшла в цей магазин в Одесі. Там все дуже елегантне, гарне, в таких пастельних все тонах, але чомусь, на перший погляд, мені перший раз нічого не, не запало в око. Я думала ще піти в Києві в Чічі Коко, але якось теж не було часу, і я вже забила. І ось буквально позавчора я побачила щось в них там в інстаграмі, такий прикольний піджак, знову ж піджак. Він теж такий цікавий, елегантний. Я така, ну я зайду, просто поміряю, подивлюсь. І я його поміряла, і я вже не змогла вийти без нього. Ось він такий біленький, теж з плечиками. Але, боже, подивіться просто на цю красу. Я в шоці. Зараз вам поміряю, і ви подивитесь. Звісно, не спортивними штанами це все треба міряти, але, людочки, <laughs> в мене скоро автобус, і мені це ще треба все запакувати в валізу. Я не знаю, як це все впіхну, Подивіться на ці рукавчики. Ось тут такі розрізи. Подивіться на ось цей пошив, ці плечі. Ну, це... Ну, я не знаю, що ще можна сказати, окрім слова розйоб. Розумієте? Подивіться. Тут же не було розміру ікс ес, це розмір S. Тому, якщо комусь потрібен білий піджак, придивіться до білого піджака з Чічі Коко. Наступне на черзі це в нас папая. Дивіться, теж просто який класний мішечок. Просто неймовірне упакування. Майже всіх, да? Гарні пакети, гарні мішечки, гарні ем, екосумки. Просто подивіться. Ну, ну. І це я просто купила ось такий маленький боді. Ось. Там були різні кольори: жовтий, бежевий, чорний, але я точно не пам'ятаю. Просто подивіться. До цього боді можна ще було придбати спідницю з цієї ж тканини, і воно виглядало як сукня. Але я чогось а, вирішила, що от боді мені буде достатньо. Да? Зараз вам швиденько примірюю. Ну, він дуже гарний, теж елегантний. Дівчатки, я буду підкоряти там всіх в Новій Зеландії цим одягом. Це боді виглядає на мені. Тут фішечка ще, я так розумію, в тому, що ось ця тканина, її можна опускати вниз і робити ось так. Можна наверх отак робити. І все. І другий варіант виходить. Ось. Неймовірна така сіточка, дуже приємна до тіла. Ось тут така складочка. Ну, блін. Я вважаю, що це теж дуже гарно. Можна комбінувати з різним низом і виглядати чудово.
Цю сукню я купувала на весілля подруги. В неї був дрес-код червоне. Ось, і я ходила по магазинам, я не розуміла, що я хочу. Я заходила в Чер сімнадцять один раз, я не бачила цю сукню, потім другий раз. А, бо я розуміла, що в Києві так, мож-, можливо, більше вибору, але в мене в Києві, можливо, не буде стільки часу, щоб шукати там за два дні, за день а, сукню на весілля. І я вирішила взяти цю. Це дуже універсальна сукня, її можна було як і на весілля, так, в принципі, в ній просто можна йти на прогулянку. Ось, це ось така сукня, довга сукня. Ось так вона виглядає. І зараз я її теж примірюю, вам покажу. Вона трошечки теж не попрасована. Але, в принципі, я нею задоволена. Вона теж неймовірно гарна. Я, звичайно, той ще блогер, показую вам сукню в капцях. Вибачте. <laughs> Ось, подивіться, яка сукня. Да, бачите, вона не прям в пол. Блін, але мені здається, що вона сіла. Тому що я була на каблуках і кабли закрив... і вона закривала каблуки. Ого, цікаво. Мені здається, що так. Ну, що вже пора? <laughs> Нічого страшного. Ось. І вона прикольна, тому що тут от вільне, на весілля йдеш, їж скільки хочеш, ніхто нічого не побачить, да? Ось така вона прикольна. І, в принципі, в такій сукні можна ходити і на звичайні прогулянки містом або в якийсь заклад. Так, і останнє, що я вам покажу, це ми з моєю Вікою захотіли бути дуже модними, але ми не захотіли переплачувати. Ми бачили, ось такі є а, у Багінського за дванадцять тисяч, ще в якогось там бренду дві тисячі п'ятсот чи ще щось. Ми пішли на привоз і за тисячу сто купили собі ось такі штуки. Я зараз не буду одягати, тому що це буде дуже смішно, бо в мене гулічка. Але воно, в принципі, прикольно виглядає і можна доповнити всі свої прикольні образи. Тому, тому, якщо ви хочете ось таку штуку і бути модним, а не переплачувати, просто йдіть на привоз <laughs> або, можливо, на Аліекспресі. Я не знаю. Але на Аліекспресі вже є і Руслан Багінський, тому, в принципі, да, дівчатки? Ось така шапочка. Боже, довести би мені її нормально. І за рекомендацією моєї Юлі, я дуже, я в неї бачила е, ці прикраси прикольні з кераміки, там ці пташки, туди-сюди, е, персні, кілечка.
І вона мені відправила ссылочку на інстаграм-магазин, називається Бісики. Там ціни дуже класні, адекватні і там неймовірно прикольне пакування. Я вам зараз покажу. Дивіться, от така коробочка, да? Щоб ви розуміли, колечко наче коштує триста гривень. Ось таке упакуваннячко, коробочка. Відкриваємо. І подивіться, просто подивіться, які мішечки. Подивіться просто, які мішечки. От в мене два таких мішечки. Тут ще є масочка. Да, дівчинка кладе масочки для обличчя очищувальне. І ось такі штучки, наклеїчки. Це розйоб. Ось, і я замовила собі ось таке колечко з такою квіточкою і такими перлинками. Ось, зараз я це зніму. Ось таке. І ось таку пташечку. Голуб, я так думаю, що це. Але мені воно тільки на один палець <laughs> налазить. Ось. Ось таке воно. Може, і не на один. От, на, на цей вже не налазить. Буде довго знімати буду. І ось тут теж. Коротше, з розміром трошечки ось це не вгадала. Ось. І ось такі сережечки. Вареничок на одній з такою вісюлечкою. І ось таке сердечко на іншу. Зараз покажу вам це ближче. Ну що, це всі мої покупки з України. Пишіть, що вам сподобалось. Якщо треба, я кину силочку, посилання. Якщо вам щось сподобалось, що не сподобалось, теж пишіть. Можливо, вам, наприклад, взуття не сподобалось, як моїй мамі, да? <laughs> Яка сказала, що це капиця. Якби. Ось. Тому пишіть коментарі, підписуйтесь, лайкайте. Всіх люблю, цілую. До нових зустрічей!